Що таке хронічна хвороба? На сьогоднішній хронічних хворіб є дуже багато, але я зараз буду говорити не про ту хронічну хворобу, яка є фізична, що стосується здоров'я. Я зараз буду говорити про хронічну нехватку грошей. Практично в дев'яносто п'ять відсотків населення є ця хвороба. Люди не знають, як керувати грошима, люди не мають поняття, що робить з грошима, щоб вони розмножувалися. Тому, якщо ти відчуваєш потребу в знань, в знаннях, якщо ти відчуваєш потребу, що тобі потрібен наставник, якщо ти відчуваєш потребу, що тобі потрібна якась робота онлайн, яка принесе тобі а, найвищу насолоду, дохід, на лайті працювати, так? А, і якщо ти хочеш навчатися, саме найголовніше, якщо ти хочеш навчатися, розібратися і почати заробляти достойні гроші. Приходь до мене, пиши слово «хочу», і я тобі розповім більш детальніше, як ти це можеш зробити в інтернеті.